Візит на Донбас. Відомий російський співак Андрій Макаревич прибув на Донеччину. Він поїздив зруйнованими містами та селами і поспілкувався з їхніми жителями. Буквально за кілька хвилин у Святогірську Андрій Макаревич дасть благодійний концерт для біженців із зони бойових дій. Докладніше Андрій Барташов. Він з нами зараз на телефонному зв'язку. Андрію, вітаю. Як музикант пояснює свій візит і як його зустрічають українці на Донбасі?
Вітаю, колего. Ну, по-перше, мушу, мушу поправити, що е, концерт, власне, вже, вже розпочався, вже Макаревич встиг е, е, заспівати принаймні дві пісні, і зараз концерт триває, триває в пансіонаті «Перлина Донеччини». Дуже багато людей, дуже багато дітей, і всі зустрічають Макаревича із захопленням, із захватом, із щирим серцем. Е, власне, моє питання, чому, власне, ви сюди приїхали, було одним із перших, яке, яке я поставив співакові. Він сказав, що давно хотів цієї поїздки, адже, за його словами, єдина інформація, якій можна довіряти, це та, яку побачиш на власні очі. А російські ЗМІ, за його словами, інформацію е, вірну не дають. Тож знайшлися організації, благодійні фонди в Україні, їх два, які підтримали і, власне, організували цю поїздку і забезпечили безпеку Макаревича під час відвідин, зокрема, Слов'янська, де на центральній площі міста він спілкувався з місцевими мешканцями, і вони були дуже емоційні. На жаль, немає зв'язку, аби показати відео, але просто жінки зі сльозами на очах зустрічали, як вони самі казали, легенду своєї молодості, своєї юності. Після цього Макаревич відвідав селище Семенівка, яке чи не найбільш постраждало внаслідок бойових дій там, як він сам повідомив, ну, дивитися на напівзруйновані житлові будинки та підірваний, зокрема, міст автомобільний, йому просто боліло серце. Ну і, власне, зараз відбувається оцей благодійний концерт. В ньому ще візьмуть участь і українські виконавці, і подробиці того, як це відбулося і які, так би мовити, кінцеві враження від відвідин України будуть у Андрія Макаревича, це ми вже розкажемо завтра в наступних випусках Т С Н. Колего.
Дякую, це був Андрій Барташов про того, хто у своїй творчості закликає не прогинатися під мінливий світ.